Отже, вітаю всіх глядачів. Моє ім'я Дмитро Пустовіт, разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Ми попередньо домовилися обговорити декілька важливих тем, але виявилося, що якісь ворожі дрони сильно атакували Москву та й, в принципі, всю Росію цієї ночі. І от цікаво дізнатися, до чого це може призвести. Адже раніше це були поодинокі дрони, які так чи інакше залітали на територію Російської Федерації і були, за заявами ворожого Міністерства оборони, усі збиті, але цієї ночі виявили щонайменше сто сорок чотири таких літальних безпілотних апарати. Що це означає?
Добрий день, Дмитре, добрий день всім глядачам нового, можна сказати, каналу. Вітаю з початком роботи в новому форматі. Не завжди це так просто починати щось нове, але бажаю успіхів.
<laughs>
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Я, я розпочну трошечки з іншого боку, з Рамштайну, який відбувся нещодавно.
Угу.
Це засідання контактної групи на рівні міністрів оборони держав-партнерів, членів команди, які допомагає Україні. А от його відвідав президент України. Це непересічна подія, це піднімає значно рівень зустрічі. Чому? Очевидно, однією з головних цілей нашого президента спонукати раз,
Так, пане Павле. Так, бачу, що маємо певні технічні складнощі, або проблеми зі зв'язком, або з мережею. Так, о, повернулися ви. Супер.
працює.
Та, непересічна подія, та, президент Зеленський відвідав.
Це непересічна подія, її відвідав, відвідання президентом, ну, піднімає автоматично рівень зустрічі на вищий рівень.
Угу.
І, очевидно, одною з головних цілей нашого президента відвідання цієї зустрічі було переконати наших партнерів в наданні дозволів застосовувати західного виробництва високоточну зброю для ударів вглиб території противника. На жаль, ця місія поки що успіхом не увінчалася. Тим не менш, ну, не здійснена — це круто сказано.
Місія не здійсненна поки що.
Я думаю, що здійснена, просто не настав час. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який, до слова, це ж він останні місяці досиджує свою, на своїй позиції, тому що далі вибори, далі прийде інша команда, і очевидно, що міністр оборони буде у нового президента, у нового, Тим більше вже навіть не можна сказати у нового старого президента точно, буде інший, і він буде приймати рішення.
Угу. Угу.
Тим не менше, Ллойд Остін, обґрунтовуючи позицію Сполучених Штатів, зазначив, що ми не готові вам надати дозвіл на використання нашого озброєння, але у вас є свої засоби, якими ви можете виконувати цю функцію. Фактично про це говорили ще два роки тому наші два полководця, видатні генерали, Залужний і Забродський, саме про потенціал ударів вглиб території противника. І от цими дроновими атаками фактично оцей заповіт наших генералів, як перемогти Росію, починає реалізовуватись на ділі. Звісно, що Конашенкову і всій цій банді вірити не варто, але диму без вогню не буває, то очевидно, що це точно не десяток дронів був.
Угу.
От, і це вже не перша така доволі масована атака, дронова атака по території Російської Федерації, по її енергетичному потенціалу там були аналогічні удари. І треба розуміти, що для нас це нове. Це ж не тільки нова зброя, дрони, а і нова тактика. Фактично, пам'ятаєте, ми моряки говорили про рій, да?
Угу.
От, москітний, москітний рій, от такий москітний рій летить тепер на Москву.
Так.
І буквально за два дні дві хороші новини. Це перше позавчора, да, якщо не помиляюсь, удар по е, московському, е, московській нафтобазі. Це не тільки е, така е, велика нафтобаза, яка забезпечує переважно е, паливо-мастильними матеріалами російську столицю, а й е, джерело пального для літаків. Це і е, низка аеропортів московських залишаються без пального.
Успіхів.
Це, це і низка аеропортів московських залишається без пального, це і е, е, російська військова авіація зупиняється.
Так, так.
Е, до слова, аеропорти ми не, знекро... не тільки знекровлюємо, а й зупиняємо. Тому що нальот на Москву автоматично зупиняють ковер, або оголошується, зупиняється
Угу.
робота російських аеропортів. І це не тільки сигнал москвичам, росіянам, це і сигнал російським партнерам, які, незважаючи на санкції світові, продовжують сполучення з Москвою. Ну, не варто туди літати.
Так, і не тільки продовжують сполучення з Москвою. Іран, до прикладу, заявив уже відкрито, що постачає Російській Федерації балістичну зброю. Добре, цікаво насправді, що ось такі атаки на Москву і на Росію можуть мати е, універсальну ціль, а точніше універсальний результат, і одразу бити по декільком фронтам. І вочевидь, це так само б'є і по моральному станові росіян, як і по нам, їхні удари по енергосистемі.
Ну, ну, тут можна додати ще одну важливу військову складову, воєнну складову.
Так, так.
Підмосков'я – це головний хаб, як в Росії, в Радянському Союзі називали, такий вигадали слово, це середньомашинобудування. Середньомашинобудування – це під цим поняттям легендувалась ракетна промисловість. Ракетна промисловість, виробництво і проєктування ракетної зброї. І куди летіли сьогодні дрони? Звісно, ми дізнаємось на днях, вже після дорозвідки і появи інформації в цьому відкритому доступі. О, але те, що в Підмосков'я прилітає не, прилітає не просто так, аби полякати е, рашистів, це факт.
Угу. Це факт, так. Дивіться, тоді
Опаньки. Раз, раз, раз.
все, повернувся. Насправді, дуже цікава історія із ем, Сумщиною з евакуацією. Ми ж собі планували і так виправдовували або пояснювали Курську операцію, що ми відсунемо Російську Федерацію від е, адмінкордонів з Україною, і вони не зможуть або будуть менше обстрілювати е, Сумщину. Але тепер проводимо обов'язкову евакуацію з трьох населених пунктів. Чи свідчить це про недовиконання всіх поставлених цілей перед Курською операцією, чи свідчить про те, що у росіян все ще дуже багато зброї, і вона далекобійна, і не всі питання, умовно кажучи, може закрити так звана Курська операція?
Ну, всі задачі операції, наступальної операції, вважаються виконаними, якщо е, залучені сили досягли визначених рубежів, на них закріпилися, зупинилися і перейшли до оборонної операції чи підготовки до наступної наступальної операції. В даному випадку Курська операція триває. Говорити про те, що всі її задачі виконані, ну, з воєнної точки зору, щонайменше, це некоректно.
Угу. Угу.
І mm-hmm. сьогодні можна от Курську операцію так географічно, певно, розділити вже так на два напрямки. Це перший Судженський і наступ українських сил на північний схід, і лівий фланг, де наші сили намагаються витіснити противника на рубіж Сейму. От. Не, не просто витіснити, а захопити і знищити ворога, який в оточенні там перебуває фактично. Це доволі серйозні бойові дії, які, звісно, несуть, впливають на довколишні лишні райони не тільки нашої Сумщини, а й російської Білгородщини.
Угу.
От, гримить там доволі потужно. Основна воєнна задача все ж таки, з моєї точки зору, та чому з моєї? І з нашої точки зору, наших посадовців, і зі слів російських, тих же, включно з їхнім карликом кремлівських заяв, це скувати резерви противника.
Угу.
Але Путін, коли говорить, він же ж одне не договорює, що в резерви ми все одно скували, тому що основний резерв ворога на двадцять четвертий рік це був Ленінградський військовий округ. Оте угруповання військ «Північ», яке зараз б'ється на Харківщині і на Сумщині. Саме його не хватає зараз на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, на Кураховському напрямку. І е, те, що як ми нищимо ці ворожі резерви, стягуємо, більш того, відтягуємо резерви з інших ділянок, свідчить про те, що буде там ще гарячіше.
Угу.
І очевидно, що правильним кроком є евакуація населення з зони, прилеглої до району бойових дій, а це переважно колишній Глухівський район. Це якраз от під, під оцим лівим флангом, де поруч з Сеймом, понад Сеймом ідуть бої.
Угу.
Тож, те, що оголошено евакуацію, є свідченням того, що кульмінація протистояння на півночі ще попереду. Чекають нас жорст... жорстокі битви, Можливо, не всі наступальні.
За Сумщину. Добре, тоді те, що ми зупинили наступ на Покровськ, теж свідчить про обмежені резерви армії противника, сил противника, чи радше про сукупність факторів, де ми і доотримали зброю, і е, вдало побудували захисні споруди, і, можливо, навіть підпустили ворога ближче до міста, аби було зручніше захищатися. Е, адже сам е, головнокомандувач Сирський сказав, що ще п'ятого вересня заявив, що вдалося зупинити просування противника. Американські наші колеги заявляють, що поки що не бачать е, подальших просувань армії ворога, але точно не можуть сказати, що конкретно йде захопили, бо не володіють такою інформацією.
Ну, дійсно, це те, що відбувається на Покровському напрямку, як назвав це наш головнокомандувач генерал Сирський, стабілізації фронту на Покровській ділянці, воно обумовлено з одного боку роботою нашого командування, це і резерви, це і матеріальні резерви, тобто і людські резерви, і матеріальні, підтягування відповідних вдалося знайти і визначити ділянки для додаткових оперативних резервів, але це і розрахунок чи прорахунок противника.
Угу.
За великим рахунком, можна сказати і по-іншому, що ворог призупинив наступ на Покровськ, чи при, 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 зменшив інтенсивність наступу фронтального на Покровськ з метою забезпечення флангів, так скажемо.
Угу.
Саме тому от, точка, найгарячіша точка, точка біфуркації оця змістилася от з безпосередньо Покровського напрямку до в бік Селідового, на південь. Це лівий фланг ворога. І росіяни розуміють, що не забезпечивши фланги, далі наступати при такому співвідношенні сил дуже ризиковано, відкусять їм цю голову. От, вони намагаються розширити фланги, забезпечити їх безпеку. Це з одного боку добрий знак. От, і те, що вдалося знайти оперативні резерви, які якраз на ці напрямки і спрямовані, в тому числі от на Селідовському напрямку б'ються Прийшла одна з одних з наймотивованіших, найпідготовленіших бригад, навіть дві, от, які дадуть ворогу прочухана. Але тут є і певна о, серйозна загроза. Ще південніше, там район Невельського. От, між Кураховим і Покровськом для згладити фланги, це значить, треба щось робити з цим виступом плацдармом на Вовчий.
Угу.
От.
Угу.
І росіяни там о, намагаються сформувати такий собі котел з, з ударами з півночі і з півдня.
Угу.
Я спод-, дуже сподіваюся, вчора там було повідомлення о, такі навіть панічні, що наших вибили там. Ну, те, що наші війська там відходять, ну, там до рубежа желання, перше желання, друге, ну, ну, я думаю, що це як мінімум треба відійти з метою безпеки. І от те, що ворожі, не тільки ворожі зусилля концентруються саме на цих ділянках, свідчить, можна подивитись, така класична, найпростіша оцінка, де гарячіше, це зведення ранкового Генерального штабу, де дається кількість боїв по тим чи іншим ділянкам. Так от, Курахівський напрямок підтягується зараз до Покровського за кількістю боїв там.
Угу.
Там до п'ятдесяти, та там до сорока п'яти щодня, сорок-сорок п'ять. Так от, десь сімдесят, а то може і вісімдесят відсотків від боїв цих відбувається на стикі оцих двох ділянок.
Угу.
О, тобто фактично от, е, південно-Покровський чи північно-Курахівський е, ділянка, там шістдесят-сімдесят е, бойових зіткнень е, за добу.
Угу.
Ви уявляєте, як там зараз гаряче. Тому говорити про те, що ворог призупинив наступ, не зовсім коректно, він змінив напрямок його,
Розширює фланги.
його розвитку. Але наші воїни б'ються. Розум... Кома, головне командування розуміє ворожий задум, от, а наші війська намагаються нанести максимальний урон противнику, не дати йому реалізувати те, що вони задумали.
Угу.
Так, дійсно, якщо подивитися навіть на мапу Deep State, яка, звісно ж, не можна вважати офіційним джерелом інформації, але дуже близько, дуже близьке до реальної ситуації на фронті, так, то можна подивитися ось від Великої Новосілки, тут близько до Великої Новосілки починається адмінкордон Донецької області, і от якраз зараз Курахове знаходиться в такій собі, в такій собі ямі.
Ну, але дуже якісно, так, дійсно.
І ось цей, як ви назвали її голову, бо я це називаю апендиксом, який наближається до, до, до Покровська, то так, так, його було б, його було б, його було б здорово відрізати, але якщо вони перекидають дійсно сили е, по фронтам, аби підсилити.
Кішка, так, так. Ну, зараз, зараз, очевидно, і у нас, і у противника одна схожа проблема – нестача резервів.
Угу.
Недостатня кількість резервів для ведення активних дій на декількох напрямках. От по росіянам чітко видно, там, як вони починають перекидати в такі тактичні, тактичні резерви з Покровська на Селідово назад, підрозділи найбільш боєготовні, боєздатні тих частин, які якраз ведуть там бойові дії. Це значить, що з тактичними резервами намагаються замістити оперативні резерви, які мають підсилити ці сили.
Угу.
Тож ворог не, не безкінечний. І видно буде, але я сподіваюся на, на краще.
Ми обов'язково переможемо, рано чи пізно. Я вам дуже дякую за е, цікаву розмову, дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші експертні оцінки. Вам нагадую, що е, Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», е, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Ставте лайки, вподобайки, успіхів новому каналу.
<laughs> Спасибі, дякую.